Вітання, чотирнадцяте січня. Я на території саду монастиря Італія, де нас прихистили італійці, алілуя. Вже понад рік ми тут проживаємо, українці, нас дев'ять осіб. І проходжу з цим благословенним садом. Дійсно, це для нас, українців, дивно, так, бачити фрукти, коли, напевно, там сніг. Хоча ми сумуємо за снігом також. Більшість італійців приїжджає на Норд, це регіон Салерно, вітання. Дух Святий говорити, що важливо, тож дуже важливе слово для церкви Денис Саровський, совершайте молитви за всіх людей. Що у Бога нічого не випадково, що все, що Він створив для слави Його, і ми тут, щоб виконати план, виконай, Боже, план кожного, хто дивиться це відео. А, і вся слава дійсно належить тільки тобі, ти номер один. Це важливо нам.